Молодець, гарно йдете.
Спорт, що має свої родзинки. У Кривому Розі вперше в Україні пройшов відкритий чемпіонат з техніки скандинавської ходьби «Перший крок». Змагання проходили на стадіоні ДЮСШ номер десять. Учасникам не потрібно було ходити на швидкість, адже оцінювали безпосередньо вміння, тому що скандинавська ходьба є дуже технічною. Пані Людмила захоплюється цим видом спорту, тому охоче взяла участь у змаганнях. Жінка каже, що скандинавська ходьба для неї – це не просто заняття, а невід'ємна частина її життя.
Техніки і, то, і змагання я ніде не участвувала, сама ходила, виходила собі. У мене була операція на коліні. Я з, з паличками виходила собі, що я тепер не хромаю. І приймаю участь в змаганнях. Я ходила на п'ять кілометрів, тут в Кривому Розі, в Дніпро їздила, ходила на флешмоб. Да. Ну, а зараз прийшла на змагання техніка ходьби. Ну, взагалі-то, мені дуже як сподобається, що колектив, що тренера, що я себе тут почуваю молодою.
Відкритий чемпіонат зі скандинавської ходьби об'єднав понад сімдесят учасників з різних регіонів України та різної вікової категорії – від восьми до вісімдесяти років. Спортсменів оцінювали за шістьма блоками – постава, махові рухи рук, хват палиць, природний крок, постановка положення палиць при русі та загальне враження від ходи. Серед учасників панувала дружня та підбадьорююча атмосфера. Спортсмени ділилися досвідом, підтримували одне одного та разом удосконалювали майстерність скандинавської ходьби.
Дуже цікаво у нас сьогодні змагання, тому що вони вперше в Україні, аналоги були в Європі і С Н Д. Це будуть саме змагання з техніки скандинавської ходьби. Це не буде, не треба йти на швидкість, це треба тільки виконати, бо наш вид спорту є дуже технічним. І от самі перші змагання наш клуб під керівництвом Василія Журкова запропонував саме в цьому році. І до нас приїхали з трьох областей поки що. А от понад сімдесят учасників, будуть дітки, будуть люди з глибоким порушенням зору і будуть дівчата, хлопці.
Чемпіонат «Перший крок» став не лише спортивною подією, а й важливим соціальним заходом, який об'єднав людей навколо здорового способу життя. Кожен з учасників отримав подяку від організаторів, а кращі за кількістю набраних балів піднімалися на імпровізований п'єдестал. Учасники ділилися, що завдяки чемпіонату відчули значне емоційне піднесення, завели нові знайомства та надихнулись продовжувати практикувати скандинавську ходьбу в майбутньому. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.